Сьогодні я відправляю на фронт ось цю буржуйку, зокрема. От. Вона подарована Секінівкою, сільським головою Секінівки, пані Іриною. А дороблена вона ось у помешканні Смірнова Анатолія з Ямполя. Отут він проживає. Вона була укомплектована, дещо дороблена і зараз поїде на фронт. Ну, слів немає. Вдячності людям. Ми не припиняємо нашу роботу волонтерську, продовжуємо її. Дякую всім. Зараз ми тут відправляємо знову ж таки і ось штани, взуття, берці, кофти. Зараз ще помідори завантажимо. Зараз завантажимо ще сало. І все сьогодні піде на фронт. Часу, звісно, дуже немає, бо вибори. Я беру участь в цих виборах, але головна в мене зараз робота — це фронт. А вибори — це так, похідне. Вважаю, саме головне — це виграти війну, вигнати ворога з нашої землі рідної, а все інше ми збудуємо, відбудуємо і будемо жити, як жили, ще в десятки, в сотні разів краще. Слава Україні! Дякую Анатолію за буржуйку і всім людям, які жертвували. Дякую Міжнародному благодійному фонду «Світло миру». Це фонд під опікою протестантів. Вони також дуже патріоти, українці. І всім людям. Слава Україні!